Ніч переспали, партію поміняли. Так відповів очільник Bukovina Олександр Фищук на питання, чи очолюватиме він список політсили «Блок Петра Порошенка «Солідарність» на цих місцевих виборах. На брифінгу чиновника також говорили про люстрацію, звільнення та величезні борги перед бюджетниками. Любов Мочалова розповість більше.
Нагадаємо, на минулому брифінгу Олександр Фищук пообіцяв журналістам з'ясувати, чи очолюватиме голова обласної ради Михайло Гайничеру список від колишньої партії регіонів, а нині партії «Наш край» на місцевих виборах. Прямої відповіді знову не дочекались.
А я ще з ним не спілкувався. Я ще й офіційно ніде не бачу. Ви ж знаєте, що сьогодні ситуація може бути така. Сьогодні хтось один очолює, завтра переночували. Політики в нас такі вже. Завтра хтось другий.
Про свою участь у виборах чиновник теж відмовчується. На запитання, чи очолюватиме він список від президентської партії, каже.
Я ж перед цим говорив. У нас же ж політики такі, сьогодні так, завтра так. Ніч переночували, партію поміняли, в тому числі списки і так далі.
Що стосується його безпосередньої роботи, то з минулого тижня досягнень небагато. Так досі не вирішено проблему невиплачених зарплат бюджетникам у Путильському районі. Заборгованість тягнеться ще з літа і нині сягає вже семисот сімдесяти тисяч гривень. Губернатор же вкотре обіцяє звернутись у Київ.
Ну, ви ж розумієте, що йде мова про те, що якщо було перевиконання, то треба було гасити в першу чергу статті захищені. А там практично і перевиконання не було, а якщо то було невеличке, то вони якраз його і гасили. Тому я сьогодні буду знову виходити на Міністерство фінансів.
І до питань про люстрацію. Наразі відповідні органи з'ясовують про наявність річкових чи морських суден в оренді або у власності працівників облдержадміністрації. Мовляв, інші питання про статки чиновників уже дослідили, а тому...
Люстрацію пройшли всі працівники обласної державної адміністрації, але не до кінця. Не до кінця.
Також губернатор додав, що чисельні акції активістів проти вибірки гравію з річки Прут у величезних масштабах увінчались успіхом, як він вважає. Відкрили аж одне кримінальне провадження з протиправних дій у Герцаївському районі. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.